Коли якість і надійність мають значення, коли ви обираєте не просто обладнання, а продумане рішення для комфорту, коли йдеться про інвестиції в майбутнє. Чи знаєте ви, що до 40% енергії в будинку витрачається на обігрів і охолодження? Вітаю в шоурумі KAISAI, бренду, який відповідає європейським стандартам та сертифікований в усіх країнах Європейського Союзу. Більше половини європейських монтажних організацій і компаній рекомендують кліматичну техніку цього виробника. Обладнання створене для вимогливого європейського споживача. І сьогодні я покажу, чому KAISAI обирають і в Європі, і в Україні. KAISAI – європейський бренд із мережею представництв у понад 30 країнах. З 2015 року демонструє щорічне зростання завдяки відповідності найсуворішим стандартам якості. Обладнання класу енергоефективності А2+ і вище виробляється на сертифікованому заводі з повним контролем на кожному етапі. 36 перевірок перед відвантаженням. І це не адаптація під інші ринки, а продукція, розроблена для професійного європейського сегмента. Тут продумано все: якісне пакування, добір компонентів і матеріалів, точність збірки. Професіонали отримують рівень, який був раніше доступний лише преміум-сегменту. Побутові кондиціонери KAISAI – це енергоефективність класу А3+, сезонний коефіцієнт енергоефективності в режимі охолодження до 9,3 та сезонний коефіцієнт ефективності в режимі обігріву до 4,6, максимальна продуктивність до 8,2 кВт. Комерційні кондиціонери, канальні, касетні, колонні та інші системи KAISAI для приміщень із підвищеними технічними вимогами. Потужність від 3,5 до 16 кВт, довжина фреонових магістралей до 75 метрів. Постачальник в Україні – компанія AIRCOND LTD. Для професіоналів навчання, підтримка та супровід. Кліматична техніка, яка поєднує досконалість і впевненість у правильному виборі.